Привіт! Ми сьогодні продовжимо наш урок про те, як за допомогою карточок вчити з дітьми англійську мову. І конкретно хочу сьогодні зосередитись на тому, як вчитись читати. Отже, я бачу такі два способи, як дитина вчиться читати. Тобто, якщо вона має хорошу зорову пам'ять, то вона фактично просто фотографує слово, і воно в неї відкладається. Та? Тобто тут проблем нема, дуже легко тоді вчити. Просто ви бавитеся в карточки, пробуєте писати диктант і бачите, що все добре. Пробуєте читати і бачите, що все добре. Але буває таке часто, що, скажімо, складно. І після першої, і після третьої, і після шостого разу дитина все рівно робить помилки, чи в читанні, чи в письмі. Що ж тоді робити? Ну, по-перше, не хвилюватися. <laughs> Все рівно, якщо ви з дитиною займаєтеся і займаєтеся в веселий спосіб, тобто в ігровий спосіб, за допомогою карточок, за допомогою ігор з карточками, рано чи пізно дитина запам'ятає це слово. Можливо, просто їй треба трішки більше разів повторити, ніж, скажімо, тому, в кого добра зорова пам'ять. Отже, що ми в таких випадках робимо? Ну, є два варіанти. По-перше, якщо вчителька не дає вам окремих вправ на читання, окремих слів для читання, а є, наприклад, тільки слова, які ви повинні там сьогодні вивчити. Тематичні, скажімо, то ви звірів вчите, то тварин вчите, то числа вчите. Отже, знову ж таки, в такому випадку, коли ми прописуємо діткам слова на карточках, зрозуміло, що якщо, скажімо, це просте слово desk, там, де всі букви, як бачимо, так і читаємо. Та? Тобто, ну, проблем нема. Зрозуміло, що ви до того або з вчителькою, або самостійно опрацювали з дитиною там прості звуки, там, що ти це як ти читається, ми як ми, ли як ли, ни як ни. Та? Ми зараз говоримо там, чи би як би. Ми говоримо про ці випадки, коли букви читаються там по-різному, можуть різними звуками передавати, та? Або різні звуки передавати. І, власне, такі випадки, якщо у вас немає окремих вправ на читання, вам просто потрібно в слові виділяти ті букви. Бувають слова на французький манер, буває, що закінчення не читається. Виділяйте червоним просто це закінчення. Тобто дитина все рівно буде, ну, будемо намагатися її навчити слово завдяки фотографічній пам'яті. Але завдяки тому, що букви будуть виділені, воно буде десь в неї фіксуватися і окремо відкладатися, і при письмі вона це згадає, при читанні вона це згадає. Вже просто з допомогою кольору. І другий варіант набагато, скажімо, простіший, зручніший, краще, бо ви можете просто зробити конкретні вправи. Отак як ми робимо карточки тематично, там, під тему звірів, під тему кольору, одягу і так далі, ми можемо зробити тематичні набори карточок під кожен звук. Наприклад, Такі слова, як grey, lay, day, say. Це ж один той ж самий звук. І якщо дитина завчить його, і так собі, розумієте, їй треба тоді пояснювати, наприклад, особливо якщо це письма стосується, тобто десь наголосити про це, дивися, ей, ми говоримо ей, але бачиш, воно ось так відображається. Подивися, в скількох словах, а воно однаково відображається. Відповідно, що коли вона потім буде писати диктант і на слух чути, що вчитель говорить ей, вона не буде писати ні е, y, там, <laughs> ні українські, тим більше букви. Якщо ви це пропрацюєте, вона буде знати, а, ей, значить це ось так треба написати. Чи, наприклад, дуже багато слів, де в кінці R не читається. Та? Теж teacher, doctor. Коли ми прописуємо в карточках, ми ці закінчення виділяємо. Але дитині про це наголошуємо. Перед тим, ну, хочете, як правило, розкажіть. Та? Тільки не там д-д-д-д-д-д-д, а своїми словами так, щоб дитина могла зрозуміти. Та? Що є такі слова якісь смішні, скажіть, що вони смішні, скажіть, що вони чарівні, в яких там R в кінці не читається, чи говоріть просто, яке р в кінці не читається. Та? Ми його бачимо, ми його пишемо, але ми його читати не будемо. І у вас, наприклад, є набір з 5-6 карточок, щоб закріпити цей навик, щоб закріпити це правило. Чи, наприклад, слова на звук І, коли double E англійське, та, воно буде читатися як довге І, наприклад, tree, three, free. Розумієте? Тобто, от поробити такі тематичні набори на кожен звук. Добре, якщо вчитель дає, і вам просто простіше треба зробити карточки. Якщо ж вчитель не дає, можна з книжки взяти. Якщо складно шукати в книжці, просто зверніться до мене, можна на Фейсбуці до мене звернутися, можна на сайті подивитися в розділі. Якщо складно знайти, знову ж таки, пишіть листи, <laughs> в кінці кінців допоможемо. І що я хотіла сказати ще стосовно письма. Якщо, наприклад, читання, ну, знову ж таки, і в кого хороша пам'ять, письмо за однаковим фотографічним принципом якби завчається. От дитина дивиться, періодично ті слова там їй повторюються, так? Вона їх копіює, запам'ятовує і потім відтворює. Якщо ж дитина не може, ну, тобто не підходить їй такий спосіб вивчення, ми повинні їй про слова, наприклад, знову ж таки, намагатися ну, асоціації якісь підібрати. Багато слів дуже утворюються шляхом складання, то ми повинні це пояснити. Ось, наприклад, є слово cupboard. Cupboard. Це означає тумбочка з дверцятами. Так? Креденс з дверцятами.
Насправді він складається з двох слів: cup – горнятко, чашка, та і board – дошка. І ось, наприклад, коли ми вчили тему шкільне приладдя, у нас же ж там було board – дошка. Але насправді дитина бачила картинку дошки і завчала слово board, потім бачила картинку креденца, та, цієї тумбочки, і чула слово cupboard. І запам'ятовувала cupboard. І вона абсолютно ніяк не асоціює, що це взаємозв'язані слова. Для неї це два різних слова – board і cupboard. І насправді, коли ми вчимося писати, щоб дитина, по-перше, не думала, що їй таке довге слово треба вчити. Їй треба показати. Дивись, дивись, яке цікаве слово. Бачите, це в кольорах відображається. Я слово cup виділила чорним, board виділила червоним. Ми кажемо, дивися, там котику, сонечко. Це слово складається з двох слів. Cup, яке ти вже знаєш. Дивись, як воно просто пишеться. Так, в принципі, як пишеться, майже так і читається. І board зі слова, яке ти вже знаєш. І тобі його вчити не потрібно. Просто коли вони злились докупи, щоб було зручно вимовляти, а вони так швидко їх вимовляли, ті слова, що вони так злилися, і замість cup board у нас вийшло cupboard. Cupboard. І ми будемо говорити cupboard, але насправді ми будемо писати cup, board, ті два слова, які ти вже знаєш. Тобто, якийсь такий момент має бути пояснення дитині. Тобто, якщо вона не може це зразу зафіксувати і зразу запам'ятати, значить вона має пройти через пояснення, вона має пройти через асоціацію. Тобто, розумієте, якісь, ну, щось з чимось воно має бути схоже. Там, те ж саме, наприклад, от є там слово bookcase. Знову ж таки, довге слово, важке слово, але воно складається з двох слів book і case. Book. Так? Тобто показати дитині, що, скажімо, ну, це простіше, це все легше, ніж воно має бути, щоб вона не лякалася тих довгих слів. Наприклад, числівники. Ми всі знаємо, як вони утворюються, та? Ну, що в українській мові, аналогічно в англійській мові, ми даємо це 10, teen, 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 16, 17. І оце спільне треба виділити, відокремити, показати дитині і наголосити на цьому. Розумієте, якщо ви один раз це покажете, в неї ніколи не буде проблем з написанням числівників. Чи десятків, чи сотні. Бо ми будемо знати, що десятки там від 12, від 13 до 19 мають teen в кінці. Ой, не десятки, ну, числівники від 13 до 19. А десятки там 20, 30, 40, 50 мають в кінці T, T, T. І якщо ви це наголосите дитині, наголосите, їй буде знову ж таки легше.
Тобто двома способами. Або ми просто завчаємо, відповідно, тоді достатньо карточок, просто показувати, просто бавитися. Або ми повинні ще й виділяти, наголошувати, як кольорами виділяти, так і якісь правила пояснювати, логіку пояснювати, чому воно так. Так? Якщо неможливо пояснити логіку слова там, французького походження, там чотири букви читається як один звук, або там чотири букви, два чуємо, два не чуємо. Так? Відповідно, ми просто це завчаємо і кажемо, оце так буде читатися, ось це так. І якось, ну, проговорювати це з дитиною.